Всім привіт! З вами я Лана. І сьогодні на рунах таке питання. Покажіть мені, руни. В чому призначення людини, яка зараз дивиться цей розклад в цьому житті? В чому призначення? Покажіть руни, в цьому земному житті. Перше призначення в тому, щоб пережити труднощі, кризу, щоб вміти реагувати адекватно на всі виклики, на всі ін'єкції системи і вміти з цим взаємодіяти. Призначення в тому, щоб обернутися в глибини своєї прадавньої пам'яті і знати свою потребу, викреслити її верніше, окреслити її чітко, знати і отримати з цього реальні результати, результати цього втілення ти повинен знати. Свою нагальну потребу в цьому житті і отримувати з неї результати. Закривати цю свою потребу, чу чуяти її внутрішнім чуттям, своїм всіма своїми фібрами душі, всі, всіма своїми клітинами тіла, ти повинен відчувати, знати. і Брати звідти результати, навчитися з цим всім взаємодіяти. І це приведе тебе до твоєї глобальної цілі, до вищої цілі, до твоєї традиції, справжньої традиції, вміння вийти з обмежень, взяти з. Звідти потрібні тобі результати, з часом приведуть тебе до свободи, до твоєї глобальної цілі, до вищої цілі, до того, чого веде, до чого веде тебе шлях твоєї душі. Але для цього ти повинен знати, а в цьому тобі допоможе твоя генетична продавня пам'ять. Коли ти обернешся туди, в глибини себе і знайдеш свою потребу, тоді ти прийдеш до своєї глобальної цілі, в цьому твоє предначертання, <кій> в цьому твоєму втіленні ти можеш обернутися і повернутися обличчям глибини свого коріння, до свого роду, і це твоя традиція. Не знецінюй цього і вкладайся, вкладайся в це, в свій рід, в свою сім'ю, в свою традицію, в те головне і основне, для чого ти втілився в цьому житті. Всім бажаю знайти свою нагальну потребу і свою найвищу ціль.